Привіт всім! В цьому відео я хочу розповісти вам про техніку, яку можна використовувати на часнику від мотокультиватора до Т-25. Ця вся техніка підійде вам для вирощування часнику від мінімальних площ до більш великих площ. Пройдемося по техніці, як 1050 електронний стартер, Forte 8 лошадок без електронного стартеру, Зубр 8 лошадок вже на 4 колесах, Фортешка 161 LT і Т-25. Розповім про кожну техніку окремо, які площі і в чому буде у вас такі питання по цій техніці, тому що використання кожної техніки потребує різних зусиль і різного вкладення грошей. Тож дивіться. Так, перейдемо до мотокультиватора. Його плюси: дешевизна. Він може культивувати нам, условно фрезерувати, і може ставитись ось тут замість цих фрез дві пари колес і цеплятися також причепочка отут є, прицепне, і тягати нам прицепку. Так, на ньому також можна обробляти землю, ну, орієнтовно це 30-40 соток, не більше, тому що в чому його мінус? Те, що в нього не блокуються диференціали, він тягає вас, він легкий для важких робот і важкий для <laughs> невеликих робіт. Ну, ось якось так виходить. Тому що він вас буде тягати. В чому його плюс? Те, що довантажуємо передок, можна сюди ще вагу кидати. Цепляємо прицепне, і він у вас буде копати не гірше, ніж у ці всі трактора, тому що на нього можна докинути. Але диференціала нема, він буде вас тягати. Потім його плюс є ось тут ВОМ. Можна цепляти щось, також зручно. І електростартер. Він у нас попрацював немало, він працює, свої гроші відробляє, скажімо так. Переходимо до Фортешка. 8 лошадок, вже є диференціали. Ось на оцій техніці в мене люди обробляють знайомі і гектари часнику. Але ж в чому мінус? В тому, що страдають руки, страдає спина, страдають ноги, тому що він вас вже тягає по городу, не ви його. Тут є блокування диференціалів, щеплення, блокування диференціалів, ось це все є. Перемикання зручне, в принципі, керування, ну, в принципі, він класний. Свою роботу виконує. Напередок можна накинути довіску. Причіпне сюди прицепу він тягає так само, як і ці два трактори, він тягає. Тобто непогано, все можна працювати на ньому можна і немало.
Тож цепляєтесь до нього. Тут і картоплекопалка, і часникокопалка, і фреза якісна. Ось що саме цікаве, на оцьому мотоблоці буде легше фрезерувати, ніж на тому. Ну, не легше, а якісніше. Тут передаточне число набагато краще підібране, ніж на фортешки мототракторі. Тож, дивіться, якщо теплицю або під часничок пофрезерувати до гектару, то ось такий підійде вам. Він так в руках, ну так, збалансована вага, але якщо без противаги сюди, то з фрезою він в руках взагалі легкий. Працювати на ньому класно. Для часнику він підходить, але площа до гектару не більше, тому що дуже важко, руки будуть боліти сильно. Ось те саме, ну, зубр, скажімо так, це те саме, двигун той самий. Але вже сидиш на ньому. В ньому є гідравліка на передочок, на задок циліндр, розподільник на дві секції, НШ стоїть вже в нас. Тут під фрезу так зробили. Це <laughs> гідробачок ось такий. Він класно, він працює, все нормально, все просто, все те саме, як і там, тільки вже їздиш, вже він тебе не тягає. Фрезерує він також якісно. Тож, дивіться, в кого є отаке, можете зробити ось таке, але ви не отримаєте ніколи з оцих двох ось повноцінного такого. Тому що ширина, довжина його, колеса, осі, тут в півтора рази в мене товща вісь. Ну, все одно це вже більш повноцінний, хоч і мототрактор, але вже з надписом трактор. Я на цьому без перебільшення в рік обробляю до 3 гектарів спокійно, і фреза, і культивація, і тягати, і возити, він все, і посадка, і картоплі, і не тільки в мене, і це, напевно, що я мало сказав, що 3 гектари навіть більше. Але при цьому всьому, що ось є така техніка, я все одно захотів ось таку техніку. До речі, бачите подарунки? Перейдіть відео в посиланні, під цим відео буде. Ось саме розіграш ось цього всього буде в мене на каналі. Так що звертайтеся, переходьте до того відео, буде цікаво, може і ви саме виграєте такий подаруночок. Так, а Т-25 це вже трактор на всі випадки життя. Ви зможете і собі спахати, і собі посадити, і він вже буде тягнути. Цей трактор тягне 3 рядки, ці 2, умовно 3 вже в натяжку, той однорядна сівалочка, як велосипед буде бігати. Ці 3 рядки вже важко, цей тягне 3 рядки, а цей тягне 4 рядки сівалочку. Копати можна.
Тож, якщо ви берете на об'єми, то вже розглядаєте або Т-25, або китаєць вже не 15 лошадок, хоча б 3 циліндри і там 25-30 лошадок. Тому що один циліндр, любий з цих мотоблоків, він дуже сильно вібрує. Один циліндр – це велика вібрація. Тут хоч і два циліндри, але тут вага, тут база велика, тут колеса великі. Він вже не так вібрує, в нього вже навіска йде трьохточкова, ВОМ повноцінний. Хоча вже зараз не ВОМ, а ВВП треба казати на нього. В цьому мотоблоці немає. Тут винесена зірками до фрези і до всього цепляються або зірки, або на шків ремінна передача ось тут. В цьому тракторі це переробка. Тут ось там є ще один шківочок поставили. Або ж ось тут через зірку, ось там вал винесений ще один. В цьому тракторі цього всього немає. Тут тільки ремінна передача назад, там на косу. Ну, можна, до речі, коса роторна сюди цепляється, така сама, як і в мене, тільки в мене під циліндр, а тут іншого типу. Сюди навіть не дивився, яка навіска є. Він у нас так, вспомагательний. Тож, дивіться, техніка вся різна і кожна заточена під свій об'єм. Це б сказав би до 30 соток, не більше, тому що важко і фрезерувати важко, і тягати його важко. Це до гектару, але якщо ви молодий, у вас сили багато, тому що ну, я б його не взяв. Ціна допускається десь ось так 30 тисяч, 50 тисяч. Це переробка 50 плюс 25, щоб зробити повноцінного його. Це від 100 тисяч і це від 130 тисяч, ось так, якщо орієнтовно якісний Т-25. Тож ціна в цього і в цього практично однакова. Але обслуговувати ось цей набагато легше і дешевше, ніж ось цей. Тому що тут вже розміри агрегатів всіх набагато більше. Прицепне на трьохточку набагато дорожче. Тут треба всі ціни зрівнювати. Ось сюди навісне саме дешеве буде. Туди не розглядаю, бо це взагалі дуже маленькі об'єми, краще доплатити. Беремо цей мінімальний підчасник. Це навіска буде вся однакова, сюди трошки важче все можна цепляти. Ось у мене на цей мототрактор цепляється 100-літровий оприскувач і геть без питань. На ці всі оприскувачі не підцепиш. На цей можна, але вже незручно.
Тож дивіться, все індивідуально, вибирайте техніку, можете запитувати в мене, щоб я під кожні умови вам би підсказав щось. Ось тут після Т-25 повинен стояти МТЗ, ні, ЮМЗ, може Т-40 замість ЮМЗ, і вже далі МТЗ, а більш якісніша техніка. Що хочете, те й беріть собі на вкус і смак, якщо у вас дозволяють гроші. То так, дивіться, вся техніка різна і по-різному коштує. Вибирайте, що вам хочеться. Дякую за перегляди. До побачення.